І для такого рецепту нам потрібно курячі гомілки, цибуля, зелень, шампіньйони, сир, болгарський перець, спеції та олія. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Сьогодні ми готуємо так звані фаршировані курячі гомілки. І я вам даю гарантію, що ви зможете здивувати своїх гостей таким, таким новим блюдом, яке завжди получається на ура. Приготування є простим, нескладним. Для початку потрібно просто ось так опустити чулком шкіру. Підрізаю ось ці от жилочки, і вона дуже просто спускається. Самими звичайними ножницями, можете брати ножем. Ось так підрізаємо кругом кісточки. Тим самим просто цю кістку ми беремо і оголюємо. Ось так по колу. Робиться дуже просто. Ось так рукою притиснули і в кінці тими самими ножницями взяли і кістку відрізали. В нас виходить ось таке от м'яско, таким веєром. І внизу шкура, сам чулок. Таким чином робимо з усіма нашими гомілочками. Очищаємо шкурку, по кісточці обрізаємо м'ясо, рукою прижимаємо і в самому кінці акуратно просто обрізаємо кістку. І таку процедуру ми робимо з усією куркою. В результаті в нас вийшли ось такі красиві заготовки. М'ясо обов'язково потрібно замаринувати. Я використовую суміш свіжомеленого перцю, також підсолюю та добавлю трішки копченої паприки. Тепер візьму пензлика, в мене оливкова олія, акуратно ось так макаючи в олію, розподіляю спеції та розтираю їх по усьому м'ясу рівномірно. М'ясо залишаємо маринуватися, а тим часом займемося начинкою. На рахунок овочів. Я використовую ось таку половинку болгарського перцю. Він в мене жовтий. Я його нарізаю на тоненькі смужки. Для красоти Можете використовувати різнокольоровий. Гриби я нарізаю на соломку, теж ось так на такі шматочки, після чого на ось таку довгу соломку. А цибулю нарізаємо на квадратик. Так, залишається брусочками нарізати сир. На рахунок сиру можна використовувати плавлений, а можна твердий, можна і комбінувати. І дрібно нарізаємо зелень. І безпосередньо переходимо до начинки. Вмикаємо плиту, нагріваємо сковорідку, не додаємо жодного жиру, відправляю нарізані шампіньйони. Через три хвилини гриби випускають дуже багато свого соку, тому ми його, помішуючи, випарюємо ще приблизно три хвилини. І коли ми позбулися всієї вологи, трішки приправляю спеціями, сіллю, добавляю нарізану цибулю, тільки зараз добавляю олію, ретельно перемішую гриби з цибулею і вже їх тушкую, час від часу помішуючи до повного приготування овочів. Коли всі інгредієнти підготували, курочка промаринувалася, тепер що нам потрібно зробити? Я беру шматочок сиру, шматочок твердого, шматочок ось так плавленого. Між ними я викладаю ось так трішки зелені, після чого обсмажені гриби з цибулею також викладаю поверх. Ось так. Не потрібно дуже перегружати. Я розумію, що чим більше начинки, тим краще, але все ж таки потрібно зробити так, щоб все було органічно і смачно. Тепер загортаю ось так, так званий, ніби в рулетик, куряче філе, та залишається взяти і назад повернути шкірку. Тут не треба ні зубочисток, нічого не потрібно зшивати, ніякими нитками. Все і так дуже добре буде тримати форму. Одне, що візьміть в руку курку і ось так попхайте начинку у серединку. Край шкірки можете ось так загорнути. Все. Просто. Це дуже просто. На рахунок начинки. Я вже повторяв, повторюся ще раз. Ви можете використовувати ту, яка вам смакує. Це не обов'язково суто гриби чи суто сир, це можуть бути інші овочі.
Шматочок болгарського перчику, він додасть аромату. Підсмажені з цибулею гриби додадуть текстури, додадуть смаку. Тепер ось так прижимаємо всерединку, згортаємо такий рулетик, повертаємо колишню форму і накриваємо тією самою шкіркою. Получаються ось такі красиві чулочки, начинені. Залишається форму для випікання змастити олією. Акуратно перекладаю наші курячі ніжки. Також обов'язково змастіть олією зверху шкірку. Та відправляємо запікатися при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці, випікайте до повного приготування, до утворення красивої рум'яної скоринки зверху. Блюдо однозначно святкового дня. Відразу скуштую. Така курочка получається доволі красивою. Все дуже добре тримається. Ось як красиво на розрізі видно усю начинку. І овочі, і сир. Таке блюдо буде дуже красиво виглядати на вашому святковому столі. Це дуже смачно, інгредієнти просто безпрограшні, гриби, курка, сир обожнюють всі. Тому готуйте, готуйте разом зі мною і, звичайно, кому подобається рецепт, ставте свої лайки, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!